Новим роком!
Благодійна акція спрямована на те, щоб залучати містян міста для того, щоб привітати дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей зі святом Святого Миколая. От ми вітаємо дітей, які опинилися у скрутній ситуації, і в цьому році це вже тринадцятий рік поспіль, як ми вітаємо і займаємося цією справою. Ми звертаємося до всіх містян, щоб вони могли принести подарунки. Це може бути як окремі люди, які просто приносять або шоколадку, або одну іграшку, або якийсь там канцелярський набор, або якщо є якась благодійна організація, в неї є можливість допомогти нашій акції, ми просимо, щоб нам передали подарунки чи солодощі, або якісь організації чи магазини. І зазвичай ми запрошуємо усіх, кожного і кожну, хто може допомогти нашій акції. Усі попередні роки у нас були благодійні концерти, у нас були майстер-класи, у нас були різні активності. І, в принципі, ідея була в тому, що кожен, маючи якусь можливість, може вкласти саме свою здібність і допомогти нашій акції. Ми отримуємо інформацію про дітей з дуже різних джерел. В минулому році ми привітали понад дві тисячі дітей. До нас приходила інформація, або хтось із сусідів розповідав, що от є родина, в якій скрутна ситуація, або вчителі передавали таку інформацію, або, може, хтось там із знайомих. От іноді самі батьки до нас зверталися і писали там в соцмережах, що ми не можемо привітати, чи могли б ви до нас приїхати. І зазвичай попередні роки у нас завжди була акція адресна. Ми їздили безпосередньо в родину для того, щоб в першу чергу поспілкуватися з дитиною, для того, щоб принести їй трошечки світла і добра. І мова в даному випадку не про подарунки, а про те, що дітям, особливо які живуть в не дуже належних умовах, дуже потрібно вірити і бачити, що існує інше життя, існують можливості і що вони, в принципі, можуть своє життя змінити. Ми враховуємо завжди стать та вік дитини. От, зокрема, в мене зараз два пакетики. А це ми будемо збирати подарунки для Софії п'яти років і Михайла трьох років. От, ми знаємо, що вони дуже люблять ліпити та малювати, тому, відповідно до цих захоплень, зараз будемо збирати подаруночки. Завжди є три складові – це солодощі, якесь канцелярське приладдя і подарунок.
От, ну, враховуючи, що ми знаємо, що дітки люблять ліпити, ми покладемо, мабуть, ось такий повітряний пластилін. Покладемо маркери з солодким ароматом. Думаю, що будуть доречні також альбоми. Ну і, мабуть, ще також звичайний пластилін також покладемо. Тут у нас трошки іграшок. А, ну, я думаю, що хлопчику буде цікаві ось такі машинки. Процес збору подарунку – це такий творчий, а, творчий і дещо магічний процес. Тут а, включається фантазія і намагання, і намагання, бажання а, обрати саме ті подарунки, які саме цим дітям були б цікаві і доречні, і ти починаєш згадувати себе або починаєш згадувати своїх дітей, знайомих малих, для того, щоб вгадати, що ж може сподобатися. Так, ну іграшку хлопчику ми поклали. Дівчинки в п'ять років, я думаю, що вона дуже буде радіти ось такій ляльці. Ну і солодощі. Ось тут у нас є такі прянички, це а, ручна робота, одна з наших волонтерок сама їх зробила, от, передала. От, і ми їх покладемо. Це ті солодощі, що зроблені з любов'ю. Ну і мені здається, що діти трьох-п'яти років дуже будуть раді ось такому зайчику та ось такому сніговичку. Через усім відомі обставини зі зв'язком та логістикою, на жаль, ми не встигли привітати всіх дітей до дев'ятнадцятого грудня, але ми продовжуємо працювати і в цьому році будемо працювати до тих пір, поки не привітаємо усіх, кого ми зможемо.
Конструктор заказували Миколаю. Мрія родини.
Мрія родини. <laughs> Мрія родини.
Мати, мати, наверное, свій, это, да.
Куточок, да. Окремий від батьків.
Конструктор на машину.
Чтобы семья вся была вместе и все было хорошо.
Акція «Миколай про тебе не забуде» не нова, вона проходить вже не перший рік. Всі волонтери і благодійники, які беруть у ній участь, допомагають діткам, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах. Дана акція – це можливість подарувати дітям трохи новорічного дива, зарядити їх новорічним настроєм. Звичайно, зараз у нашій країні триває війна, часи нелегкі. Але ми, дорослі, повинні пам'ятати, що дитинство у наших дітей одне. І за першої ж нагоди ми повинні подарувати їм це дитинство. Саме День Святого Миколая – це час див, здійснення бажань і всіх мрій. Саме тому сьогодні ми тут.
Ой, подарков очень много. Будем дома рассматривать и сладости, и пазлы, и краски. Все, что они любят. И куколки.
Я куклу, хотела платье, зайчик, коляску.
Ого, как много.
И мне коляску хочу.
Ну, что ты хочешь всего?
Куклу. Зайчик, куклу, платье, туфельки, колонну.
Чтобы дети были здоровые, это самое главное. Здоровые дети, здоровая мама, спокойная.
Це перший рік. До цього я більше з внуками, там їм робив всякі пристави. Але діти виїхали в зв'язку з війною, і в мене з'явився вільний час, я його вирішив заповнити якось так. Дітям можу пожелати тільки щастя, щоб в них були завжди подарки, щоб вони кожен день були в безпеці. Батькам я пожелаю, щоб в них були гроші і можливості забезпечити своїх дітей і подарунками, і іграшками, і безпекою. Ну, а нашим армії я хочу, щоб була перемога і щоб війна скінчилася нашою перемогою.
Вийшов котик за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота.
О. Дякую. Дякую тобі.
Раньше к нам тоже приходили, поздравляли. В этом году первый раз узнал от родных, что можно прийти, помогать, волонтерить по городу. Согласился, сегодня первый день. Очень приятно смотреть на реакцию детей, как они радуются, потому что в такой год тяжелый для нашей страны очень мало радости, поэтому кто-то в этом мире должен ее давать, особенно детям. Слаживаем подарки, помогаем, разносим, ищем по адресам и, конечно же, поздравляем. Наверное, бы пожелал просто нашей победы в этой войне, мира, радости, счастья.
А з чим ви до мене прийшли?
Вірші.
Вірші? Ну починайте розповідати.
Святий Миколай, прилети до нас раю, подаруй нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, і булочки пухненькі, і книжечок багато читати у свято.
Це тобі подарунок за те, що ти вивчив віршик, і чекаємо тебе в наступному році.
Біла зірка, сніжно-біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води.
Це тобі від мене.
Угу. Той Ніколай, маю хат не минай, ото ой, не потиху і толпинку повним сміхом. І сталою то латини, краснопорою то ятини.
Так, тримай. За, за те, що ви розповіли мені файні стихи, я вам хочу подарувати маленьку краплинку літа. Вона лежить у моїй торбинці. Тримай, тримай, тримай.
У минулому я просто була волонтером, а до цього я, мене, моїх дітей, вірніше, вітали також зі святом, приїжджали волонтери, вітали зі святом, і ось так от <laughs> сьогодні я вже організатор цієї акції. В тому році ми поздоровили дві тисячі сімдесят дітей. В цьому році, дивлячись на становище в нашій країні, ми розуміємо, що багато хто виїхав. Ми за них дуже раді, що вони виїхали з дітками нашої родини. Плануємо привітати півтори тисячі, якнайменше. Зараз ми працюємо по місту Дніпро більше, і якщо у нас вистачить подарунків, то ми підемо далі <laughs> трохи. У нас є також, ми ще поїдуть декілька, невелика партія подарунків на Донецьк. Туди також відправляються подарунки вже на один рік, там також вони потрібні. Насправді кожен вклад – це Кожної людини, ну, навіть там, коли просто приносять цукерки або приносять велику кількість подарунків, це дуже важливо для нас. Ми не міряємо, який вклад більше, який менше, який більше запам'ятався. Для нас от як є, так і є. Для нас кожен вклад є дуже потрібним, і ми дуже сподіваємося, що все більше містян будуть і цього, і наступного року також доєднуватися до акції. Найголовніше мирного неба та нашої перемоги. Це, це найголовніше насправді.
З Новим роком!